Дніпро – це місто, що живе попри війну. Серед будинків, що вистояли під обстрілами, є унікальний технічний музей машини часу. Попри ворожі атаки, він продовжує працювати, розповідаючи історію не лише через експонати, а й через сьогодення. Під час обстрілів наприкінці березня музей також зазнав пошкоджень від нічних атак дронів «Камікадзе». На щастя, ні люди, ні експонати не постраждали.
Після останньої атаки вилетіло скло, посипалась штукатурка, насипалось багато мусору на автомобілі. У сусідів постраждали практично всі вікна повилітали. Експонати не постраждали.
Незважаючи на випробування, музей продовжує працювати, пропонуючи відвідувачам не просто дивитися, а й доторкатися до історії через унікальні екземпляри. Один із таких цінностей – Б М В тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, який має особливу історію. Автомобіль був знайдений зовсім поруч, у гаражі за триста метрів від музею. Після декількох років реставрації він знову на ходу.
Такая длинная была история с реставрацией бэ эм вэ там стоит. Э, Каждый элемент было сложно очень находить. Запчасти на тридцать девятый год машины не продаются прошлого века. И только недавно получилось, пришла машина, у которой стояли клыки на бампере, не от нее, а от бэ эм вэ. Вот сейчас, э, можно сказать, машина стала укомплектована на девяносто девять процентов.
Крім того, у Дніпровському музеї відновили до початкового вигляду автомобіль, який міг би зникнути ще сорок років тому.
Это сделано нашими э, украинскими инженерами в Запорожье. Э, это как бы первый прообраз э, рождения Таврии. Она так и называется, ЗАЗ одиннадцать ноль два «Перспектива». Ну, такую вы больше нигде не встретите, потому что их всего было сделано три.
Музей не лише зберігає історію техніки, а й розповідає про трагедії війни. Інсталяція «Нерозчавлені» містить речі, що нагадують про ворожі атаки. А двадцять сьомого березня колекція знову поповнилася новими експонатами з місць ударів у центрі Дніпра.
У нас э, э, отношения доверительные уже с дорожной службой. Они сразу же демонтируют эти знаки. Я был э, в десять утра, когда они наводили лад, и я им обращаюсь, говорю, что ну, я же с музея, э, можно ли я сразу заберу эти артефакты? И вот видите, дорожные знаки уже вот еще горячие, находятся в нашем музее. Тут же ж, э, находятся э, некоторые материалы и вывеска, за которой мы охотились, э, салона красоты «Персей», который находится прямо в десяти метрах от э, места прилета шахеда. Его штора, его вывеска. Ну, предметы вот здесь вы сами видите, и уламки шахеда тоже здесь находятся.
Експозиція музею побудована таким чином, що відвідувачі можуть не просто дивитися на експонати, а й активно взаємодіяти з ними.
Если теперь мы крутим ручку, паровоз не хочет идти сегодня. Он, а, не, пошел, вот. Бачите, паровоз поїхав. Крутим ручку, паровоз іде. Це ми виробляємо світло, і паровоз їде. Щоб діти свої сили куди-то віддавали і думали о том, що вони можуть зробити якісь корисні речі.
Нині музей відчинений для всіх, хто хоче доторкнутися до минулого, адже тут історія не застигла в часі, вона продовжує дописувати свої сторінки.